Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
Понад тиждень у Німеччині поліція розшукувала дев'ятирічну українку, доньку військового, але пошуки виявилися марними. Дитину знайшли за кілька кілометрів від дому мертвою. Що відомо про трагедію, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Про зникнення дев'ятирічної українки у Німеччині стало відомо третього червня. Мати забила на сполох після того, як Валерія не повернулася додому у звичний час. Дівчинка мала сісти на звичайний міський автобус, яким щодня їздила на навчання. Утім, до школи того дня вона так і не прийшла. Востаннє Валерію бачили близько шостої п'ятдесят третього червня. Поліція оприлюднила фотографію та прикмети дитини, дані про її зріст та одяг у день зникнення. У повідомленні зазначалося, що дівчинка говорила ламаною німецькою. Пошукову операцію проводили як у Дебельні, так і в інших містах федеральної землі Саксонія, а також за межами Німеччини, у Польщі та Чехії. Вже за кілька днів пошуків у лісосмузі неподалік від дому, де жила маленька українка, знайшли тіло дитини. Після розтину німецька поліція заявила, це таки дев'ятирічна Валерія. Цю трагедію наразі розслідують як убивство.
Тіло дівчинки обстежили ще сьогодні вночі в Лейпцигу.
Zum Opfer gefallen ist. Der Todeszeitpunkt kann bislang noch nicht eindeutig festgestellt werden, aber wir haben im Moment aufgrund der Auffindungssituation und aufgrund des vorläufigen Ergebnisses der Obduktion keiner Hinweise, dass das Mädchen einen Sexual
Розтин тіла виявив, що вона стала жертвою злочину. І ми можемо підтвердити, що це була насильницька смерть. Час смерті наразі не може бути установлений точно, однак ми не виявили свідчень, які могли б говорити про сексуальний злочин.
У поліції також розповіли деталі, що вбиту дитину виявили далеко від стежок у важкодоступній зоні з низькорослою рослинністю усього за чотири кілометри від дому, де жила родина. Згодом знайшлися і свідки, які чули, що з лісосмуги хтось благав про допомогу. У поліції припускають, що Валерія знала злочинця особисто, тож наразі розслідування зосереджене на соціальному оточенні сім'ї. За останні дні німецькі правоохоронці опитали вже понад чотириста громадян та перевірили місце перебування осіб, які раніше сиділи за ґратами за вчинення сексуальних злочинів. Про конкретних підозрюваних станом на момент запису відео нічого не відомо. Крім цього, правоохоронці почали розслідування і проти школи, яка із запізненням повідомила про відсутність дівчинки на уроках і що дитина так і не з'явилася у школі. Про це там не сказали одразу навіть матері. Відомо, що мама Валерії з Дніпропетровщини і приїхала до Німеччини у дві тисячі двадцять другому році на початку повномасштабної війни. Також відомо, що в Німеччині перебуває її бабуся, тоді як батько в Україні. Як повідомила німецька преса, він служить у Зе Ес У. З моменту зникнення доньки йому надали відпустку і наразі він мешкає у Дніпропетровській області та намагається отримати необхідні документи для поїздки в Німеччину. Останніми місяцями з Німеччини особливо часто сповіщають про трагедії, пов'язані з українцями. одинадцятого червня стало відомо, що у Франкфурт на Майні сорокаоднорічна українка отримала поранення внаслідок нападу з ножем на набережній. Про це повідомило видання «Білд» Підозрюваний у скоєнні злочину дев'ятнадцятирічний афганець. Поліція заарештувала його невдовзі після скоєного. Він сховався від правоохоронців у кущах. Жінка, яка приїхала до Німеччини, рятуючись від війни в Україні, сиділа на лавці в парку на березі Майну близько тринадцятої п'ятдесят п'ять. Зненацька до неї ззаду підійшов нападник, схопив за плече і завдав кілька ударів розкладним ножем у голову та шию. Українці вдалося вирватися з рук нападника і спробувати втекти, але, пройшовши всього кілька метрів, вона спіткнулася і впала. Нападник кинувся за нею і знову вдарив жінку, яка лежала на землі, ножем. Перехожі почули її крики і кинулися на допомогу. Саме тоді молодик відпустив жінку і втік. Свідки надали українці першу допомогу і викликали екстрену службу. На щастя, завдяки небайдужим, жінка жива. Але куди менше пощастило українським військовим, які приїхали до Німеччини на лікування. Вони відвоювали на фронті, отримали поранення і були там на реабілітації, але навіть за тисячі кілометрів від російського кордону рашисти дістали українців. двадцять сьомого квітня світом розлетілася новина про вбивство двох чоловіків двадцяти трьох та тридцяти шести років. Сталося це у місті Мурнау, а у злочині запідозрили п'ятдесятисемирічного росіянина. Згодом у мережі з'явилася інформація, що українські хлопці мали серйозні поранення кінцівок і не могли повноцінно захищатися. У місцевій поліції кажуть, що підозрюваний у вбивстві вже під вартою, а українські журналісти з'ясували, що росіянин був затятим зет-патріотом, щоправда, подалі від рідних болот. І от, за версією правоохоронців, будучи за тисячі кілометрів від Росії, п'ятдесятисемирічний чоловік цинічно і безжалісно зарізав двох українських військових, а потім втік. Але саме у його квартирі знайшли знаряддя вбивства – ніж. Журналіст один плюс один медіа Україна Андрій Цаплієнко повідомив, що вбивця українських військовослужбовців в німецькому Мурнау – місцевий зет-патріот, який відкрито підтримував російську агресію і демонстративно носив нашивки з символікою. А у березні двадцять четвертого року в Гокенгаймі знайшли вбитими спочатку двадцятисемирічну Маргариту Стеценко, її мати, п'ятдесятиоднорічну Марину Стеценко, до останнього сподівалися знайти живою, але дев'ятнадцятого березня тіло жінки витягнули з води. Це була родина харків'ян, які поїхали до Німеччини з міста, яке фактично щодня під російськими обстрілами. Але й тут знову не обійшлося без росіян. За даними журналістів, у скоєнні злочину підозрюється сорокачотирирічний німець і його дружина, сорокатрьохрічна росіянка. Втім, шокує ще один момент – це вбивство вони планували давно. Причина – ті захотіли викрасти дитину Маргарити і для дівчинки навіть заздалегідь купили одяг. За даними журналістів, німець Марко працював м'ясником, а сорокатрьохрічна росіянка Інна була офісним працівником. Пара має своїх троє дітей, і свідки кажуть, що напередодні чоловік придумав цілу легенду і розповідав сусідам про свою нібито новонароджену доньку. За його версією, дитина нібито перебувала у відділенні інтенсивної терапії І отут вони мали б забрати її додому. Власне, у цієї сімейної пари і знайшли живу та неушкоджену Мію. Її взяли під опіку та доставили до лікарні, де Д Н К підтвердило, що вона донька загиблої українки. Ще одна трагедія сколихнула українців у лютому. Тоді невідомі з ножами напали на баскетболістів з України. Один зі спортсменів, сімнадцятирічний Володимир Єрмаков, помер у лікарні від отриманих травм. Трапилося це в місті Оберхаузен за сорок кілометрів від Дюссельдорфа. Як з'ясувалося пізніше, ще дорогою в автобусі між підлітками розпочалася словесна перепалка, а коли вони вийшли на зупинці, зчинилася бійка. Один із нападників дістав ніж і поранив чотирьох хлопців, серед яких було двоє українців. У Федерації баскетболу міста Києва у Фейсбук заявили, що на хлопців напали напередодні чергового матчу саме за те, що вони українці. Поліцейські оперативно розшукали і затримали нападників. Ними виявилися теж підлітки. Один з них родом із Туреччини, а інший з Сирії. Також у червні двадцять третього року у Німеччині бойфренд застрелив тридцятидев'ятирічну українку, яка втекла туди від війни разом із десятирічною донькою. Як повідомляє Білд, тридцятидев'ятирічна Юлія приїхала з донькою до Німеччини навесні двадцять другого року через повномасштабну війну. За даними видання, Юлія мешкала зі своїм п'ятдесятирічним коханим, німцем Францом. Він, кажуть, і став убивцею. Під час скоєння злочину рівень алкоголю у крові становив один і чотири проміле. Підозрюваний переконував, що вбивство було випадковим і до останнього не визнавав провини. Команда T S N ua висловлює щирі співчуття родинам загиблих українців. Сподіваємося, що усі винні будуть суворо покарані. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось.